Як я вдома вийшла з чорного в ось такий світло-русий. Спочатку я покажу, як я робила змивку волосся, потім я покажу, як я освітлялася, чим я освітлялась, потім чим я фарбувалася. Потім ось така в мене рижина була присутня, я покажу, чим я це нейтралізувала, як я вийшла в цей пігмент, як я з цього пігмента вийшла в світло-русявий. Дивіться. І так, мені захотілося опять експериментів з волосами. Я решила вийти з темного, з чорного, вирівняти тон, короче, покраситися обратно в блонд. Сейчас я вам покажу все, що мені треба для цього експерименту. Для начала от таким деколорантом я буду виводити оцей темний цвет. Я вже делала тест прядь. Так, оце у нас освітлитель. Я його взяла на всякий случай, тому що я не знаю, який в мене вийде тон, коли я вийду, ну, повністю. Но, судя по пряді, мені треба буде нейтралізувати красний пігмент. Для цього я взяла зелений корректор, короче, для волос, потому що зелений можна убрати красний рыжий пігмент. Це сама краска у нас, ось краска. Буду краситися дуже світло-русявий попелясто-золотистий. Окислитель, нейтралізатор желтизни потім. Ну, короче. Так, це я намазюкала деколорант, щоб вивести колір. Там написано, що треба це все діло в целофановий пакет. Ну, там не целофановий пакет, а в шапочку, короче, прогріть. Я прогріла феном. Зараз вам покажу, з чого він складається. У мене на мою длину пішла одна пачка. Показую. Складається тут якийсь відновлювач ось, активатор, інструкція і рукавички. Нафіг мені дві пачки для того, щоб, якщо в мене з першого разу не виходить той цвет, який мені треба, в мене була ще запаска, щоб я могла ще зробити одну або дві смивки. Ну, однієї пачки мені з головою хватило на мою длину. Там ще й осталось трохи. Так що, якщо що, мені цього, я думаю, ще на дві смивки хватить. Все, жду, надо півчаса ждать. І будемо бачити, що в мене вийде. Так, я продовжую издеваться над волосами. І того сьогодні я буду оцією штучкою освітлятися, тому що в мене тут світле, як бачите. Тут у мене темне. Я думаю, це зв'язано з тим, що я кератин робила і цвіт сильно запечатався. Смивка не смила так, як мені хотілося. Зараз я вам покажу, що тут всередині. І так, всередині у нас тут, значить, що якась емульсія, порошок, бальзам-кондиціонер синій, маска, інструкція, рукавички і така ось така штучка. Це добавлять в ядрену смесицю, я так понимаю. Все, на мою длину я брала таких скільки? 5 пачок. <laughs> Все, сейчас буду мазаться. Боже, поможи. Спасибо, ждіть. Так, на таку довжину, як оце в мене, вам не хватить тих сраних 5 пачок. Надо пачок 7, а то й 8. Не знаю, мені не хватило, я отут розтягувала Ой, не знаю, що з цього вийде. А тут я не домазала, тому що в мене і так тут сіді вилазять світлі, то есть краска і так потім возьме нормально. Короче, жду результата, що з цього вийде. Ну, по корнях, не по корнях, по кончиках. По кончиках видно, що вони починають світлішати. Все, змию, покажу потім. Це мої волоси після освітлителя отого. Я цей сразу фотку не зробила всіх волос, решила, що мені не хочеться завтра в такому виді кудись виходить, а надо буде по одному ділу. Поэтому я решила <laughs> продовжити експеримент. Оце отут експериментальна прядь. Я сюди в краску добавила мікстон зелений і жду, щоб понять, що з цього вийде. Нанесла оцю краску Brilliance і цей, я вже бачу, що рижина проходить, не знаю, видно вам или ні, може, мені так кажеться. Но я ще воспользовалася одною фігньою. Я добавила трошки зеленого пігмента у цю краску, тому що я замітила, що все одно після таких красок мас-маркетовських остається багато рижого. Ну, а ви як бачили, що в мене багато рижого було. Все, ждемо. Це скільки в мене тут тепер бальзамів. Не знаю, хватить мені їх чи ні, думаю, хватить, ще останеться. Ось оцей Brilliance, короче. І ось де цей корректор, що я мікстон добавила зелений. Все. А це потім, якщо все буде ок, це мені типа такий нейтралізатор жовтизни. Кстати, якщо вам интересно, поки ми ждемо, покажу, що у мене тут. Це у мене, боже, що це? Це у нас бальзам для волос, хороший, Юнік. Потім це остатки маски Ладор, моя любима маска, якою я завжди пользуюсь. Ось де це я вже відкрила нову, бо мені впадло було видавлювати <laughs> оттуда. Потім що тут у мене ще? Така маска теж Юнік. Ламелярна вода, вообще обожаю її, просто не знаю, находка, волоси блестящі такі. Так, ну це мого малого така шампунька прикольна, жвачки пахне. А, і ще я раніше пользувалася шампунькою Чі, арганове масло, а це цей раз вирішила таку взяти. Тоже офігенно пахне розочкою. У них ще є для чоловіків шампуні, там всякі прибамбаси, теж своєму приобрела. А ще мені подобається фірма Бюбхен, це молочко для тіла детське. Ну я ним теж пользуюся. Не сравниться ні з якими кремами для взрослых. А це теж шампунька Мішкина, ну, мого малого. Це ось отаке, ой, господи, таке масло, короче, для волос теж. Це вже закінчується, воно нове приобрела. Теж без нього не обходжусь. І так, шановні, я не знаю, який це вже по счету день моїх издевательств над волосами, ну, отакий у мене колір получився після тієї фарби. Шварцкопф, як бачимо, рижий. І я знайшла один спосіб, що мені зробити, щоб вони стали більш пепельні. Показую експериментальну прядку. Ось. Дивіться. Бачите? Ну, якби разниця є, да? Короче, щоб отримати такий ефект, я взяла синій мікстон, зелений мікстон і 1,5% окислитель. Ось я зараз показую. Ось окислитель цієї фірми. Це мені сказали німецька. Да, Німеччина написано. Ось це у нас 1,8 Синій, по-моєму, зараз. <laughs> Короче, да, це синій. І тут десь валяється зелений. І ось зелений. Ось така коробка у нас 0,13. Короче, капельку такого, капельку такого, оцієї фігні і шампуні. Шампуні більше треба. І шампунька ось у мене така. Це для фарбованого волосся. Класно дуже. Все, я це все діло змішую на влажні сухі чисті, ой, сухі, господі, на влажні чисті волоси. Я цю фігню мазюкаю, полоскаю бігом, ну, надо пінить все це время. І все, це, грубо говоря, те саме, що ви помили голову, але треба наблюдати за цветом, як міняється цвет. Дивитесь, якщо вас устраює цвет, який виходить, змиваєте. Короче, но є один нюанс, що я злякалася. Ну, потім почала гуглити і поняла, що не все так погано. У мене ще краска для волос є, яку я планувала краситися изначально. Короче, в мене було чуть-чуть присутствувала зеленинка, ну так еле-еле, короче. І що я зробила? У мене краска якраз вроде би як підходяща. Ось о. Це без коробки, де коробка? Зараз покажу. А, ось вона в мене в пакеті. Короче, я взяла краску дуже світло-русявий, попелястий золотистий. Айки кот. Я колись знімала обзор. 9% окислитель. Все, я потім намазюкала на сухі волоси, на ту прядку оце безобразие. І в мене получився такий пепельний оттенок. Все, сейчас буду мазать на всі волоси. Дай Бог, боженька, поможи мені закончить цю фігню з волосами, тому що я задовбалася, мені вже не сильно нравится моя затея, тому що кератин смився нафіг, бачите, які зараз волоси у мене пухнасті. Ну, вони то блистять нормально все. Типу, я можу зняти вам макросйомку, що нічого тут не цей. Типа не іспортилося, не розсіклося, да, може десь щось чуть-чуть геть. Але загалом стан волосся, ну, хороший, вони типу плотні, як проволока в мене. Все, зараз покажу вам результат. Намажу, змию це всю біліберду і покажу, що вийшло. Все. Так, це у мене результат після цих мікстонів. Те, що я вам казала тільки що зараз я цю всю фігню висушую і мазюкаю краску. Маніпуляції з цими нейтралізаторами в мене получився такий оттенок. Слегка болотний. Так, я добавляю в краску от Inebriа такі ампулки спеціальні для краски. Короче, не обращайте внимания на мій макіяж, просто він розмазався, поки я це все діло змивала. Так, це, я надіюсь, мій останній етап в плані красок, оцих смивок, цієї всієї херні. Надо выждать 40 минут. Пожелайте мені удачі, це безобразие смию. <laughs> Сейчас у нас время скільки? 20 минут другої. Фух. Ну, я надіюся, саме головне, що волоси на місці остались.
Так, і такий результат у мене получився після фарбування мікстонів цієї херні. Так, а це я вам показую в макросйомки, що волоси не іспортилися, нормально все блистять. Короче.
Сьогодні я буду тестувати фіолетову цвітову баню. Отакі волоси у мене зараз.
Ей, я надіюся, що сьогодні я вже закончу з ними возитися. Бачите, тут присутствує рижинка, золотинка, я хочу її убрати повністю. Для цієї затеї я візьму синій, ой, не синій, фіолетовий мікстон. Ось о, 6. Я просто на передню камеру знімаю, то воно не таке трохи показує. Потім 1,9% окислитель і шампунька мені для цього треба. Я беру зовсім чуть-чуть горошинку цього мікстона, додаю в 3 рази більше оцієї фігні і в скільки? Ну, в 5 разів більше шампуньки. Коротше, все, ждіть.
Я все-таки зробила тест прядь, і дивіться, що в мене ось де половина я не мазала рижа, а половина, бачите, більш холодна стала. Це благодаря фіолетовому мікстону.
І ось такий кінцевий результат я тепер маю. Все, дякую за перегляди.